Гаразд, а що, на вашу думку, готує Путін до 24 лютого? Чи варто чекати якихось гучних анонсів, можливо, нову хвилю мобілізації чи зосередження економіки на війні?
Ну, більше, звичайно, це буде економіка на війні, переформатування російської економіки на війну. Мобілізація. Мобілізація в них не завершена. Ото як 21 вересня вона почалася, так вона і триває. Тобто йому немає необхідності там робити ще щось нове, оскільки він буде брати на себе певні ризики іміджового плану. Тобто він знову мобілізація, це буде непопулярний крок, вони так собі розраховують на це росіяни, оскільки не забуваємо, в грудні місяці у росіян є оголошення, заплановане оголошення виборів президентів Російської Федерації, які відбудуться навесні 24-го року. Тобто до грудня місяця вони повинні щось зробити з цією війною. Можливо, як варіант, вони десь можуть оголосити якісь проміжні результати цієї спецоперації. Вже, до речі, з'явилися окремі повідомлення в телеграм-каналах, що, в принципі, Росія вже досягла того, чого хотіла в цій спецоперації, там виходить на адмінмежі Луганської, Донецької областей. Тобто десь вони роблять такі заділи на майбутнє, що сказати, так, оце ми, в принципі, і хотіли, да, ми тут зупиняємося, все, сідаємо за стіл перемовин. Але ж, знову-таки, все залежить від їхніх успіхів. Буде мало успіхів, будуть швидше педалювати на перемовини. Будуть успіхи, перемовини будуть відкладати, розраховуючи ще щось завоювати, ще щось віджати, а потім вже сідати за стіл перемовин, поки не приїхали американські танки, ну, європейські.